Привіт, котики! Вітаю вас на каналі Чаклунка U A. Мене звуть Ірина. Чи здійсниться задумане? Така тема сьогоднішнього розкладу. Вирішила зробити трошечки нетиповий розклад, ну, тому що ми будемо дивитись лаконічно. Іноді не треба заглиблюватися в якісь речі, коли, ну, як то кажуть, не треба ускладнювати, якщо можна зробити все простіше. Тому і не будемо ускладнювати. Оберіть свій варіант, яких буде три. Тайм-коди, як завжди, будуть в опису до відео. Ну і зосередьтеся на чому, на тому, що ви задумали. Це, можливо, допоможе вам вирішити це питання. Так. А, по чотири карти. Угу, так, так, саме так. По чотири карти на кожен варіант. І ми розкриємо, принаймні, якщо будуть прям спірні якісь моменти, тоді ми їх підрозкриємо. А так, в принципі, я думаю, цього буде достатньо. Угу. Обирайте свій варіант, а я поки що нагадаю про інформативність. Сприйміть цей розклад як те, що ви плануєте найближчий час. Це не щось таке глобальне, серйозне про зміни в вашому житті, а є якісь задуми, побажання. Це не про мрії і якісь там великі прожекти, це скоріше про якісь такі буденні речі, в яких ви маєте сумніви, але, можливо, які в найближчий час трохи розкриються перед вами або навпаки. Зараз будемо дивитись. Хочу вам подякувати за вашу підтримку. Це для мене важливо, тому не зволікайте, швиденько ставте вподобаєчку, підтримайте канал, а ми будемо починати. Двієчки, трієчки. Давайте я вас трошечки а, суну у бік. Ми до вас повернемось незабаром і будемо починати з одиничок. Ну що, про що ви тут задумали? І що ми тут будемо мати? Угу.
Ваше задумане втриматися на якихось позиціях. Чому так? Тому що ви вже щось заробили на цих позиціях. Це може бути, це можуть бути різні аспекти, наприклад, робота. Да? Ви вже маєте знання на цій роботі, ви вже профі, ви вже а, заробили досвід. Якщо це стосунки, то ви щось вже побудували, тобто у вас вже щось є матеріальне, стабільне, те, що можна помацати руками. Це або а, зарплатня, або, не знаю, якась а, а, ну, така, знаєте, стабільність, в якій ви перебуваєте, яку ви вже побудували. І ви хочете дуже сильно, хочете її зберегти. Це таке задумане найближчий час. Можливо, десь щось хитається під вами і є вирогідність втрати. Але дивіться, те, що ви надбали, це, це класно, це круто, це щось таке стабільне, але воно має різно, різнобарвність, різнонаправленість. Тобто воно цінне, тому що, скоріш за все, вам це дісталося достатньо складно, не просто впало на голову. Це результат роботи, це результат трудів ваших, це надбання, про що я вже і казала. Чи здійсниться це задумане, чи ні, поки ще це загадка. Чому? Тому що не все від вас залежить, не всі важелі в ваших руках, не всі варіанти, які ви можете використати, це піде вам на користь. І, можливо, іноді бездіяльність саме найкраща дія. Чи здійсниться воно, це задумане вберегти оцю стабільність, невідомо. Але іноді треба просто бути в стороні і не приймати участь в тому, що хитається або розхитується, або там треба конкурувати, або щось доказувати комусь. Іноді треба просто побути осторонь для того, щоб надати можливість і людям розкритися, які, можливо, будуть хитати вашу цю стабільність, і подивитися, і для себе зробити висновки, і, можливо, ваша бездіяльність в цьому буде в найвиграшному стані. Угу. Так, добре. Яким чином це все може відбутися? А, про те, що я казала, що не все від вас залежить, я мала рацію, тому що тут дуже багато залежить або від короля, чоловіка, мужчини, який впливає на процеси, або від обставин, на які достатньо сильно ви реагуєте і достатньо багато емоцій туди влили. Ну, можливо, дуже-дуже сильно хотіли це отримати або втримати.
Або вас розхитували на емоції, або дійсно все залежить від людини, до якої у вас є симпатія. Будь то як до чоловіка, будь то як до людини, але ця людина буде якимось таким вирішальним аспектом в цій всій ситуації. Ну і результатом вашого бажаного будуть, ну, скажімо так, не зовсім в повному обсязі те, що ви хочете. Ви хочете вберегти, але трохи вас роздерибанять, тобто трохи розхитають. Це коли е, сторонні люди, сторонні обставини, вони мають вплив більше, ніж ви. Тому і результат буде не зовсім гарний в цьому випадку, тому що іноді, м, втрачаючи щось незначне, ми зберігаємо щось основне. І, можливо, оцей надгризаний а, котячий корм, да, який <laughs> олицетворяє для нас якусь таку цінність для вас, він, можливо, піде десь, ну, скажімо так, для збереження основного, щось одне прийдеться втратити або віддати, або якось розплатитися за цю ситуацію, але більшу частину ви збережете. Чомусь мені хочеться перемішати карти і подивитись на дно колоди. Це, знаєте, як вишенька на торті або крапочка у розкладі у вигляді, можливо, якоїсь поради. Так, що ми тут маємо? Ми маємо туз мечів. Не чіпляйтесь сильно а, за якісь дрібні речі. Я кажу, для того, щоб зберегти а, більшу частину, іноді треба щось відколоти, від чогось відмовитись. І якщо на важелях будуть а, якісь нерівноцінні речі, а, відмовтеся від малого. Ну, наприклад, ми в тебе забираємо частину проекта, тому зарплатню ти отримаєш менше, але основна частина буде за тобою. І замість того, щоб виборювати або бодатися з кимось, ви відмовляєтесь, але все ж таки львіну долю ви залишаєте собі. Отакий перший варіант. А, ух тишка. Бачите, не все карти нам сказали, <laughs> все ж таки у нас тут ще є а, відлюдник, вискочив, да? А відлюдник – це а, побути осторонь, поспостерігати десь. Я спрятався, я в доміку. Це як теж порада можна сприймати. Тому одинички. Отакий ваш варіант. Двічки. Привіт. Ну що, дивимось, про що у вас тут?
Угу. Що ви задумали? Ви задумали щось повернути. Щось або когось. Не можу сказати точно, що це. Ну, наприклад, ви хочете повернути чоловіка у стосунки, або ви хочете повернути там роботу, професію, або хочете щось для себе повернути. А, тут немає просто ні одного обличчя, ні одного персонажа, да, в цих картах. Тут є різнонаправлені дії, які ви намагаєтесь структурувати, тобто ви їх вже структурували і конкретно хочете повернення в своє життя чогось або когось. А, дуже схоже те, що ну, все ж таки мова йде про ну, конкретну людину, скажімо так, тому що все ж таки якісь залишки, ну тут хвост, да, хвіст є, і повернення цієї людини для вас досить важливе. Але ця людина вже достатньо довго перебуває в іншому полі, тобто це як людина, яку ви давно не бачили, або давно не чули, або давно не спілкувались, і а, чомусь саме на зараз у вас виникло таке бажання повернути цю людину. Хоча невідомо, чи є якісь варіанти, шанси, тому що занадто багато часу пройшло, і коли люди не спілкуються, які б емоції не вирували між ними, все ж таки час, чим більше часу проходить, тим він пришвидшується. І думки вже не такі часті, і повернення вже таке ефемерне, і да, думки спливають періодично, і, можливо, можна було б налагодити контакт, але іноді думаєш, ну і навіщо це розпочинати, або не сьогодні, або в мене поганий настрій, або потім колись то там. І час біжить, біжить, біжить і прискорюється. І відстань, вона, вона подовжується. Ясно, ясно. Угу. Складно втілити задумане. Я б сказала, що воно не зовсім не здійснене, але втілити його достатньо складно. Тому що для цього треба робити багато тілодвіжень, занадто багато енергії витрачати. Ну, якщо, наприклад, написати людині, яку не бачив і не чув рік, наприклад, це достатньо складно підібрати слова, якщо а, ця людина для вас дорога, і ви, наприклад, розсталися не зовсім гарно, і хочеться просто дізнатися, як ти там без мене, а потім думаєш, а як розпочати, тобто вибудовуєш якусь конструкцію. Я беру такі достатньо примітивні приклади, але це може достатньо ускладнюватись по життю, тому що, можливо, це не обов'язково взяти телефон, написати, що має більш таку просту функцію. Можливо, це з'явитися в місті, де ця людина може бути.
Бути в той точці, вгадати той час, бути на висоті, виглядати на всі сто. Тобто багато аспектів, які треба втілити. Це можливо так, здійснення вашого загаданого, да? Але це занадто складно. Тому, як брати однозначність, так це здійсниться, так це здійсниться дійсно, але якщо ви прикладете достатньо багато зусиль. Угу. Ну, яким чином? Витрачаючи всі свої ресурси, які ви маєте на зараз. От про що я і казала, занадто багато енергії прийдеться вкладати, щоб це задумане здійснилось і хтось повернувся у ваше життя. І треба буде викластись на всі сто для того, щоб це отримати. Це як накопичувати якийсь певний період часу для того, щоб одним махом це все віддати. Це коли ти відкладаєш гроші на якусь таку достатньо велику покупку, машину, квартиру. Ти складаєш і ти дивишся на цю пачечку, яка починає увеличуватися, да? А, але в якийсь момент тобі треба її віддати. І ще невідомо, чи буде та машина їздити, чи буде та квартира в гарному районі, або там будуть гарні сусіди. Ну, тобто якісь нюанси, це як а, високі ставки, це як ва-банк, це як віддати все і одразу, те, що ти накопичував достатньо довгий період часу. Угу. Ну і результат. А, результат, ну, гарні новини. А, як то кажуть, шкурка буде вартувати своєї вичинки, і ви отримаєте все, що захочете. Але до того, щоб це все отримати, забагато сил, забагато енергії треба буде витратити. І якщо ви розумієте, про що я кажу, то, мабуть, це ваш варіант. Ну і хочу подивитись карту на дні. Це як порада, це як крапочка у вашому варіанті для того, щоб зрозуміти, а що б ще вам сказали карти. Угу. Про що я і казала? Важкість виконання загаданого, бажаного. Є такі речі, на які ви, можливо, не зовсім звертаєте увагу. Є відчуття хаосу у ваших думках з приводу того, щоб отримати це бажане. Треба структурувати, треба все розібрати по поличкам. От знаєте, коли <laughs> спливає фраза «помста» – це таке блюдо, яке подається холодним. Це коли ти а, розплановуєш все по пунктам і в потрібний час, в потрібному місті, а, в гарному вигляді, виважена, спокійна, і незважаючи на те, що там ти а, дихала для того, щоб заспокоїтися, і намагалася рукам заборонити тремтіти. Але це настільки треба вивірити, що ще не час вам ще з цим працювати, тому що на зараз у вас прям хаос-хаос з цього приводу. Отака у нас двічка. Трічки, привіт. Давайте будемо дивитись. Так, що тут у вас? Угу. Що задумали? Задумали, я б, я б це сформулювала як а, намагання а, бути а, одночасно а, в різних містах і а, впоратись з різними процесами і проблемами. Це скоріше як а, ви як класичний маг. Маг – це у нас перший аркан, а це людина, яка а, має декілька рук, в яких є багато інструментів, якими вона навчилася жонглювати. Чому така асоціація? Тому що різна направленість. Тут немає такого, що ви там задумали. У вас занадто багато задумів, у вас є багато напрямків, і у вас є якась така багатозадачність, многофункціональність. Ви одночасно вмієте займатися багатьма справами, ви вмієте керувати, ви вмієте, ви вмієте впоратися з цим всім. І у вас є чотири основних напрямки, з якими ви зараз стикаєтесь, але вони рівноцінні. Ну, наприклад, завершити, значить, проект, закрити якийсь гештальт по спілкуванню з подругою, прояснити стосунки там з молодим чоловіком і, я не знаю, відвести малу на танці. Беру рандомно, це не претендує ні на що, я просто кажу, що все важливо, все вчасно, все на зараз або на вчора, але треба все на тут і на зараз. Тому йде такий розрив у різні боки, але я не скажу, що тут є прям напряг якийсь, або, або якийсь, ну, така важкість. Важкості нема, тому що це ваш звичайний стан, ви багатозадачна. І для вас закривати одномоментно багато речей, тобто ви можете висіти на телефоні, давати вказівки і тут же малювати картину іншою вільною рукою, наприклад. Ну, тобто це така різнонаправленість, багатозадачність.
Чи здійсниться ваше задумане? А п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто два аспекти прийдеться відкинути, тому що іноді треба зосередитись на більш а, головному цінному а, фокус уваги, не розсіювати на так багато речей, а принаймні скоротити їх на п'ятдесят відсотків. Добре це чи погано? Можливо, можливо, це саме так і треба на зараз, тому що ви можете впустити якісь нюанси, про які потім будете шкодувати. Тобто, якщо ви можете визначити пріоритетність своїх оцих дій на зараз, те, що вам треба на тут і на зараз зробити, закрити і йти далі, то треба дійсно дуже гарно подумати, що для вас на зараз пріоритетніше. Тобто розставити акценти, сфокусувати увагу і відсіч щось трошечки зайве на зараз. Так, тому що можна впустити щось, можна, можна потім перероблювати, можна м, щось не догледіти. А у вас, для вас це така болюча історія, не дивлячись, що ви маг. Я, я не можу сказати, чому так, але мені хочеться сказати про те, що у вас багатозадачність, вона для вас буденна, рутинна. Але іноді треба а, зупинятися і розставляти акценти і пріоритети. Угу. Ага. <laughs> А яким чином це здійсниться? Тому що тут ви відсікаєте половину і йде здійснення. Бачите, тут два коти в одній колбі. Це якась справа, яка а, з'єднається в єдину. А, принаймні вам прийдеться це якось сколаборувати і м, вирішити це питання от в парі а, зв'язано. Ну, наприклад, а, <laughs> взяти частину проекту і а, тут же а, при обговоренні вияснити а, відношення з подругою, наприклад. Це як колаборація двох справ в одну єдину, що надасть розуміння потрібності цього, ціє, цієї дії. Це неймовірно просто. Ну, тому що ця ідея, в принципі, до вас і не приходила, але, скоріш за все, ви зрозумієте, що можна це об'єднати. Це як не витрачати зайві ресурси. Це як не намагатися розірватися і бути одночасно дійсно во всіх місцях одно, одномоментно. Тому що це можна з'єднати, зробити таку колаборацію і вирішити це питання. Таким чином вона і здійсниться, оця задумка. Ну і результат вас порадує, ви отримаєте сполна а, якогось такого ресурсного, приємного бонусу. Це буде така плюшка, якою ви будете задоволені. Буде а, ціла отака гора і ще більше, да? Тому що все ж таки Туз пентаклів, карта, яка надає багато всього. Тобто ви заслужили, забирайте приз ваш. Тому дуже гарна історія в форматі м, отакої маговської а, хитрощі, коли я просто захоплююсь магом, тому що іноді вирішення проблем або питань, або здійснення якихось побажань відбувається а, значно легше, ніж могло здаватися, тому що іноді не треба ускладнювати те, що можна <laughs> зробити попроще, попростіше. Ну і хочу подивитись карту на дні, як пораду, як таку крапочку в цьому варіанті, для того, щоб, можливо, додати ще інформації. Угу. Немає карти мага, але ця карта, мені здається, достатньо красномовна. Це у нас аркан Світ, і у нас тут керує <laughs> кот ліхтарем і спостерігає за тим, що відбувається. А взагалі, якщо брати класичне формулювання цієї карти, це все ж таки карта глобалізації. Таким чином, ви можете закрити якийсь період і бути над схваткою, керувати зверху, спостерігати за тими мухами, да, які літають, вони незначні, і вони а, тягнуться до вас, оці незакриті гештальти, питання, бажання, про які ви а, для себе розумієте. Тому гарна карта, да, у вас все вийде. І я б сказала, навіть, а, навіть краще, ніж ви б собі думали. Тому такий тут у нас третій варіант. Ну що ж, дуже цікавий вийшов розклад, як на мене. А принаймні, я дуже сподіваюся, що ви отримали для себе якісь підказочки або такі, знаєте, маленькі інформативні листи, які треба обробити, обдумати, або це буде так, якимось таким натхненням для того, щоб здійснити те, що ви собі задумали, тому що варіанти різні і достатньо цікаві. Ну що ж, а я вас відпускаю. Обіймаю вас, котики. Па-па!